Ми ночували на третьому поверсі.
А опинилися?
А опинилися якось на першому, так.
Те, що лишився живим, не вірить і досі, каже тридцятисемирічний Юрій. Він один із травмованих після ракетного удару. До Черкас разом із друзями приїхав напередодні ввечері зі Львова. Останнє, що пам'ятає, говорить, як лягли спати опівночі.
Я не знаю, що я прокинувся. Я прокинувся вже в, е, на першому поверсі готелю в цих, ну, в руїнах цих. Я не знаю від чого. Напевно, ну, не від шуму, не від чого, просто прокинувся і не міг довший час зрозуміти, що, ну, що відбувається, де я є. Ну,
Кілька хвилин чоловік приходив до тями. Тоді ж, пригадує, будівлю почало охоплювати полум'я.
я прийшов до тями, я зрозумів, що я не можу ходити, бо в мене зламаний хребет, і, і, але я почув, що вже є пожежні, бо потекла вода, вони почали гасити вогонь, вона потекла по мені. І я почав кричати, що вони мене по звуку знайшли.
На підмогу прийшли рятувальники.
Я не міг довший час згадати, де я, в якому місті, з ким я тут знаходився.
Опісля, говорить, пам'ятає лише сирени швидкої. У лікарні чоловік тиждень. До нового режиму, додає, тут вже адаптувався.
Привик до режиму лікарняного, добре годують, доглядають, цікавляться різні люди, волонтери і місцеві жителі моєю долею.
Да, перелом ось раз, два, перелом ребер.
Лікарі динамікою лікування чоловіка задоволені, каже виконувач обов'язків завідувача нейрохірургічним відділенням Станіслав Новіков.
Цей пацієнт потрапив до нас в тяжкому стані. У нього виявили перелом хребта, перелом відростків хребта. Але на даний час стан пацієнта оцінюється як тяжкий, але стабільний. Відмічається позитивна динаміка у даного пацієнта.
Згодом чоловіка мають перевести до столичної лікарні. Попереду у нього не тижні, а місяці відновлення, додає лікар.
Після такої тяжкої хребетної травми відновлення може десь приблизно до двох місяців.
Нині травмованих від ракетного удару лікують у двох відділеннях – нейрохірургічному та травматологічному, додає головний лікар медзакладу Олександр Федорук.
Поступило на лікування сім пацієнтів. На сьогоднішній день на лікуванні залишається чотири пацієнта. Стан їх стабільний, вони продовжують лікування, перспектива на одужання гарна.
Тим часом Юрій дякує за підтримку всім небайдужим і постійно на зв'язку з друзями.
Тут лежить у нього складніший стан, один вже, а двоє вже вдома.
Вікторія Хамаза, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.